Вітаю вас, шановні глядачі інформаційного порталу Золочів.нет у програмі «Вітання». Оксану Кицю з днем народження вітають мама Надя, тато Петро, сестра Іра, бабусі Наталя і Оля, дідусь Михайло, хресна мама Іванка з сім'єю і вся велика родина. Хай добрий ангел береже повік, вогонь зорі, що долею зветься, життя, неначе вишитий рушник, багрянцем калиновим усміхнеться. Нехай волошками цвітуть літа прекрасні, нехай здійсняться тисячі бажань, щоб доля дарувала тільки щастя, ні грама бід, ні капельки страждань. Романа Сулима з 19-м днем народження вітають його рідні, друзі і тьотя Галя. Бажаємо виконання самих неймовірних бажань, яскравих і незабутніх вражень, успіхів у всіх твоїх починаннях. Життя хай квітне, мов вишневий сад, і кожен день усміхнено радіє, а доля подарує зорепад здоров'я, миру, успіху, надії, усмішок глибоких, як дно океану, міцного кохання, без меж і обману. Чотирбук Андрій Михайлович святкує 50-річчя. Із ювілеєм Андрія Михайловича вітають рідні та друзі. Хай доля пошле вам довгого віку, радості, щастя, достатку без ліку. Хай люди повагу і ласку дарують, нехай обминають незгоди і грози, лиш тільки від сміху з'являються сльози, міцного здоров'я з води і роси, бадьорість і настрій хай будуть завжди. Святкує своє день народження Роман Рибак. Вітають люблячого сина мама Люба, тато Тарас, бабуся Катерина, дідусь Роман і вся велика родина. Ось іще один рік пролетів. Тож, синочку наш, тебе ми вітаєм і здоров'я, удачі в житті та орлиного злету бажаєм. Нехай міцніють твої крила, та доля хай буде щаслива, хай негаразди обминають, а друзі й рідні тебе поважають. Будь здоровим, щасливим і до навчання кмітливим. Дубенюк Марію Володимирівну з ювілеєм вітають коханий чоловік Віктор, дочка Оксана з сім'єю, син Андрій з сім'єю, внуки Анна, Анастасія, Вікторія, Юрій, Олександр, Павло. Нехай цвітуть під небом синьооким ще довго-довго дні й літа, а тиха радість, чиста і висока, щоденно хай до хати заверта. Бажаємо здоров'я, сонця у зеніті, любові, доброти і щастя повен дім. Нехай у серці розкошує літо і соняхом квітує золотим. Хай Матір Божа вас охороняє, в душі панують мир і доброта. Ісус Христос здоров'я посилає на многії і благії літа.
Дорогенького похресника Михайлика Рем з днем народження вітають хресні батьки. Свято велике прикрасимо дім. Тобі 11 років, радісно всім, дарунки навколо, ласощі, квіти. Тож і ми прийшли тобою радіти, зіроньки щастя тобі побажати, учнем найкращим у школі стати, завжди усмішкою сонця зоріти і добротою своєю всіх гріти. Мар'яна Жук вітає свого коханого чоловіка Василя Жука з 7-ю річницею одруження. Моя зима розділена з тобою, прекрасніша від всіх на світі зим. Ти взяв мене без підступу і бою, а був таким відвертим і мовчазним. Пригадую засніжені дороги, духмяний смак гарячого вина. То не вино підкошувало ноги, а губ твоїх всевладна глибина. Я рук твоїх боятися не вміла, довіри птах між нами пролетів. Була зима, холодна, сніжна, біла, а ти мене, як липень, обігрів. Я пам'ятаю запах поцілунків і дотики, здавалось, неземні. То був найбільший дар із подарунків, які б ти міг залишити мені. Гарячий подих і сміливі руки. Нема нікого, тільки я і ти. Ти заховав мене від завірюхи, ти захистив мене від самоти. Сьогодні 7-ма річниця нашого весілля, а я кохаю все більш і більш. Ти найкращий чоловік і прекрасний батько. За це все дякую лише тобі. Світлану і Констянтина Сміщенко-Миронових сусіди вітають з народженням донечки. Народилося дівчатко, наче сонце ангелятко. Хай радіє вся земля, у світі кращої нема. Хай усмішкою втішає і щасливою зростає у любові і красі, і в достатку, і в добрі, подарунків їй від долі, і в житті всього доволі, щоб пишались нею всі, і в родині, і в сім'ї. Дорогу сестру, люблячу хресну Оксану Коробку, щиро вітають сестра Мар'яна, похресниця Діанка та швагро Василь. Сестричко моя люба, найкраща у світі, бажаю я щастя, дарую ці квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, щоб завжди здоров'я у тебе було. Бажаю довго і довго прожити. Ми тебе любим і будем любити. Так будь же, рідненька, завжди ти щаслива, бо ти в мене, люба, на світі єдина. Друзі вітають Ігора Гурського з днем народження. Вітаємо зі святом. Нехай життя буде багатим на здоров'я і на силу, і на доленьку щасливу, на яскраві довгі роки, без турбот і без мороки, на прибутки і достаток, на фінансовий порядок, на підтримку і повагу, на рішучість і відвагу, на тепло і розуміння, на удачу і везіння.
Рідні та близькі вітають із 16-річчям Попович Михайлину Павлівну. З днем народження тебе ми вітаємо і бажаємо на всі літа. Будь такою, як ми тебе знаємо, проста, ніжна і всім дорога. Хай і щастя, і сонце вітрила мчать твій човен до тої землі, де панують лиш радості сила, де збуваються мрії усі. Колектив Золочів.нет приєднується до усіх привітань. Для вас звучить наступна композиція. До нових зустрічей!
Розлетілись соколята із родинного гнізда, і щодень молилась мати, щоб минала нас біда. Пам'ятайте у негоду, в теплих променях весни, українського вироду, української краси. Де б не була, серцем лину у казковитий край, синьогора Україно, ти мене не забувай. Сині гори і долини, світ чарівних твоїх рік, те, що рідна з України, не забудемо повік. Летимо за синім птахом і за маревом ночей, під старим батьківським дахом сум заплаканих очей. Повертайтесь, соколята, до родинного гнізда, радо вас зустріне мати на дорозі край села. Де б не була, серцем лину у казковитий край, синьогора Україно, ти мене не забувай. Рідні гори і долини, світ чарівних твоїх рік, те, що рідна з України, не забудемо повік.
Де б не була, серцем лину у казковий рідний край, синьогора Україно, ти мене не забувай. Сині гори і долини, спів чарівних твоїх рік, те, що рідна з України, не забудемо повік. Де б не була, серцем лину у казковий рідний край, синьогора Україно, ти мене не забувай. Сині гори і долини, спів чарівних твоїх рік, те, що рідна з України, не забудемо повік. Не була, серцем лину у казковий рідний край, синьогора Україно, ти мене не забувай. Сині гори і долини, спів чарівних твоїх рік, те, що рідна з України, не забудемо повік.